Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Хто у мене на каналі спостерігає за моїми відео, то, можливо, ви бачили, я в'язала ось такий бірет. І у мене залишалася пряжа. Це пухнорки, гляньте, який він класний, розпушилася пряжа. Ну, клас. З неї я в'язала вперше. Мені її віддали, я ніколи не користувалася такою пряжею, вона мені, в принципі, у в'язанні дуже сподобалася. Звичайно, пух лізе, коли в'яжеш, то пух лізе. А так вона клас, після прання взагалі супер-супер стала. І у мене, ну я не знала, просто я пробувала зв'язати капор. Капор у мене не вийшов, я плюнула і вирішила зв'язати біретик. Але в мене ще трішечки залишилося пряжі. І я вирішила, а чому б і не зв'язати до цього свого головного убору і ось таку маніжку із залишків пуху норки. Ось така чудова річ, маніжка снуд, дуже чудово виглядає. Також пухнорки, як я вже сказала, пішло в мене на цю маніжку 52 грами. В'язала я дві нитки основні і дві нитки додаткові, так як, ну, у мене було мало пряжі, і я, щоб <laughs> мені більше вистачило і взяти більші спиці, я <clears throat> брала дві додаткові і дві основні ниточки. Набирала я 96 петельок і плюс одна для замикання в коло. Самим звичайним методом, самим звичайним, ніяким тут не еластичним, нічого. На об'єм голови приблизно 55-56. Воно тянеться, ось бачите, все чудово. І в'язала на спицях 4, в'язала резинкою 1 на 1. Ось така резиночка, ви можете бачити. Тут, здається, я на трійки в'язала. Ну, тут, звичайно, петельки одна в одну. Ось так, бачите. Ну, а тут уже в'язала на четвірки. Потім, коли я пров'язала 6,5 сантиметрів, ось ви можете побачити, 6,5 сантиметрів, у мене пішли прибавочки. Я відокремила 15 петелек по центру, ось вони в мене йдуть.
І потім у мене пішли прибавки. Отак ось за ними і перед ними пішли в мене прибавочки. Ось такі прибавки, бачите? Так, у мене вийшло 8 прибавок. Коли я це все пров'язала, потім я взяла на спинці 7 петельок з однієї сторони і з другої сторони. Я почала їх, ну так, по ходу, як я в'язала, так я почала закривати. Тут 7 петельок, і ці всі прибавки в мене пішли закриватись. І тут також 7 петельок я закрила. Закривала резинку 1 на 1 методом з накидом. Якщо хто не знає такого методу, напишіть, я вам покажу, відзніму, тому що відзнімати, ну, можливо, всі вже знають, користуються, а я буду відзнімати і показувати. Так що, хто не знає, напишіть, я залюбки зніму і покажу вам. <clears throat> Вийшло все так еластично, гарно, тягнеться, по спинці лягає. Чудово, мені подобається. Ну, а тут я трішки по спинці захватила, щоб трішечки по плечах захвачувало. Якби більше в мене було пряжі, то я хотіла взагалі зв'язати трішки регланом, щоб лягало на плечі, ну, щоб так уже була така крута маніжка. Але так як пряжі було небагато, то мені нічого не залишалося, а зробити так. Потім, коли я тут закрила, перейшла на спиці 4,5 і почала, одразу ж тут у мене почалися убавочки. Ось такі, давайте ближче покажу. Так, це щось у мене тут ниточка. Так, ось такі убавки чудові, мені подобаються, вони такі, ну, класно, воно не закручується, виріб все чудово. До речі, такі убавки, якщо вас зацікавили, у мене на каналі, ви можете пройти в плейлисти мої МК та там мої МК, і ви там побачите, як я в'язала кишеньку. І там на кишеньки я робила такі самі убавочки. Тож ви можете пройти і подивитися, якщо вас зацікавили ці убавки. Вони в'яжуться просто, але виглядають досить так, ну, класно, мені подобаються. Я дивилася, що дівчатка є, обв'язують, ну, резинкою, але так як пряжі в мене було небагато, тож, ну, в мене вибору не було, а потрібно було щось придумувати, щоб не робити обв'язку, тому що пряжі в мене на обв'язку не було. І я зробила ось такі убавочки. Вони класно виглядають так.
Так, ось як декоративна така, ось так. Так, ну і на спицях 4,5 я пров'язувала і робила убавки до тих пір, поки в мене не залишилися уже ось на спицях лише оці мої убавочки. Їх я вже не зменшувала. Ну, хай так і залишається. Воно виглядає досить так достойно і, ну, я не захотіла більше убавляти, мені все подобається. Одне, що хочу вам сказати, щоб ви вчились на моїх помилках, дівчатка, кажу все так, як є. Ось цю сторону я добре так послабляла, тому коли ви робите ці убавки, то крайні петельки робіть досить так свободненько. А ось ця сторона в мене трішечки піднатягується. Я її затягувала, не робила такою вільною. І вона трішки в мене, бачите, підтягує мій оцей уголочок. Так що дивіться і в'яжіть свободніше, щоб не було такої помилки, як у мене. Ну, розпускати, звичайно, я вже нічого не буду, тому що, ну, мені це нічого не заважає і його майже не видно. Але я просто вам хотіла показати, щоб ви знали. Потрібно було, можливо, як випрала, покласти. Ну, тоді наче не було видно. Ну, в принципі, так. Так що вчіться на моїх помилках і не робіть так. Тут чудово, чудово я зробила, воно так тягнеться, а тут трішечки край підзатягла. Ну, також буду мати на увазі наступного разу. Але я ще раз кажу, що, ну, розпускати зовсім не хочу, тому що маніжка мені дуже подобається. Вийшла гарно і в'яжеться вона дуже швидко і класно, і просто. Головне, що просто. Не потрібно ніякої обв'язки робити, нічого. І тут такий край вийшов, бачите, досить охайно, без обв'язування, без нічого. Тож такий комплектик у мене вийшов. Бачите, тепер у мене і беретик є, і маніжка. Ну, мітинок <laughs> немає таких. Так, ну, в принципі, це все, що я хотіла вам показати. Сподіваюсь, відео було корисне. Можливо, верніше, неможливо, а дуже хочеться вірити, що комусь такий експрес-огляд знадобиться і хтось скористається ним. Мені дуже приємно, коли мої огляди такі комусь стають у пригоді. Це дуже надихає, це дуже приємно, що ти недаремно працював і показував, і розказував. Тож, не буду вас затримувати. Ага, дивіться, давайте я вам тут з виворітньої сторони покажу. Також все охайно, все чудово, бачите, ось тут край вільніший видно, бачите, а тут трішки я підзатягла.
Так, і тут все чудово. Ну, ось така маніжка, так що я задоволена. Ну, добре, не буду вас затримувати. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!